Здоровенькі будьте! Як бачите, вже в мене дизель стоїть у другу сторону, а що так? Тому що навісив я сюди отаку взяв у друга сцепочку. Ну а що за сцепка? Вона вже в мене була на каналі год назад, закривав я вологу нею. Це сцепка мого друга, але в неї була деяка проблема. До проблеми зараз ми перейдемо. А так, по сцепці вона на гідравліці, дві крайні борони відкидаються, але я її не підключаю до свого трактора, тому що мені не важко розібрати. В прошлому году її не підключав із-за того, що тут було чисте масло, а в мене було там перероб. А зараз, виходить, у мене вже теж чисте масло, але оскільки невелика проблема витягнути одного штопора, пальця і руками відкинути цю одну борону з тієї сторони так само, то я вже її до гідравліки підключати і не буду. Ну, зроблено чудово. Все-таки в мене друг до цього талант має. Ну і вирішив я своєму другові допомогти, так як користуюся нею теж один день у році. Ну, а що случилось іменно з цією штукою? Як бачите, трошки стерся вал. Ну і зараз я це переробляю, зараз покажу, яке було і що буде. Ну а по моєму трактору був деякий прикол. Коротше, склали ми трактора, завели, вроді все нормально. Поки помив руки туди-сюди, случається така біда. Ось відео. Нажимай. А ну вижми, включи передачу і назад крок. Встаємо. Повністю ногу. Нажимай. Вперед. Вперед! Значить, що там вийшло? Коли нажати повністю щеплення, десь від половини до третини, там виходить удар йде, і після цього удара йде там шум, можна включити-виключити передачу. Коли пускається педаль десь до цих же ж, до цього ж удару, е, получається, трактор може їхати. Якщо пустить більше, все стає. В общем, хто із знавців може так навскидку приділити причину? Напишіть в коментарях, а трошки далі туди по відео я вам покажу, в чому ж була дійсно причина. Ось такі колеса стояли на сцепці. Значить, викидаю я середину, уварюю кусок фольксвагеновського диска. Благо були в мене, я ними не користувався, так вони валялися, стан хороший. Отвори взагалі тут не розбиті, все чітко, все хорошо. І стає він на жигульовську ступицю. Ну і це я викинув, тому що воно вже, ну, може б ще сезон відходило, може вже і ні. Дякуючи моєму ще одному другові Анатолію, виточив він мені от такого вала під дев'яточні ступиці задні.
Ну і, звичайно, вони сюди чудовим образом стають і будуть служити. Треба буде просто вала розрізати і приварити на місце тих змилків. Ну, от такий в мене зараз проходить ремонт по сцепці. Ну, і як бачите, тулю. В принципі, я сцепку зараз везу другові. Красота. Трохи ще поки мокро на поле виїжджать. Вирішили зробити сцепку, а потім уже й на поле можна. Ось як бачите, в березі тут взагалі калюжка навіть була недавно. Ну і що було, виходить, з трактором? Значить, як говориться, вскриття покаже, розриваємо трактор, за двадцять минут ми його розірвали і склали докупи. Замінили ту запчасть і все спрацювало, причому чітко. Все вже ось катався на тракторі, відео, правда, не знімав, не було коли. Ну, а по факту, хто не знає, що це було, показую. Диск зчеплення. Чого-то випала з нього середина. Навіть не маю уявлення, чого так могло случитися. І, в принципі, вроді як непоганий був диск. Ну, оскільки в мене старий диск був доволі в хорошому стані, я його назад туди поставив, я думаю, що він одробить не один год. Ну, а з цим диском, не знаю, будемо щось вирішувати. В принципі, ну, по факту брак був, десь видно заводський, чи я не знаю. Що за диск? Ну, думаю, в наступних відео я скажу вам, хто його, хто його цього диска такого зробив. Ну, ось такий у мене получився бистрий такий ремонт трактора. Коротше, грубо говоря, один день зранку, на другий день вечором я вже виїхав. Е, ну, а скочували, розкочували двадцять минут реально, ну, може двадцять п'ять від сили. Так що, коли не треба нічого доробляти до трактора, коли вже все готово, то трактор розібрати і зібрати дуже швидко виходить. Ну, то таке. А хто додивився до цього моменту, то думаю, що підписка на канал буде не зайвою, так само, як ваш царський лайк. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!